Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б. Хочу поділитися з вами новими акціями та знижками, які розпочнуться вже третього і будуть діяти по дев'яте грудня включно. Це знижки для всіх покупців. Я всім вдячна, хто мене дивиться. Всім приємного перегляду. Знижка буде на ось таку олію, вона рафінована, олейна, об'єм один і вісім і акційна ціна сто сімдесят п'ять. Також знижка на олію олейна, також рафінована, об'єм же вісімсот п'ятдесят і акційна ціна сімдесят сім сімдесят. Знижка буде на ось таку ковбаску від Свеліні, м'ясна лавка баликова напівкопчена п'ятсот грамів і акційна ціна дев'яносто шість, мінус сорок відсотків знижка. Ковбаска м'ясна лавка до пюрешки, вона варена п'ятсот грамів і акційна ціна сімдесят вісім, мінус сорок відсотків знижка. Знижка буде ще на філе золотко курчат охолоджене. Акційна ціна за кілограм двісті шість. Поглянемо з вами, які будуть знижки на майонез. Майонез від своєї лінії шістдесят сім відсотків, провансаль п'ятсот грамів і акційна ціна п'ятдесят одна гривня. Також майонез смачний від своєї лінії п'ятдесят відсотків жирності, також п'ятсот грамів і акційна ціна сорок п'ять. І майонезний соус легкий, двадцять вісім відсотків жирності, п'ятсот грамів і ціна тридцять п'ять. Знижка буде на філе хека на шкірі. День у день і акційна ціна за кілограм двісті вісімнадцять, мінус двадцять відсотків знижка. Ще знижка на крабові палички від Делюкс заморожені двісті п'ятдесят грамів і акційна ціна сорок дев'ять дев'яносто, тобто п'ятдесят гривень. І знижка на крабові палички також від Делюкс, але вже п'ятсот грамів пакування і ціна дев'яносто чотири гривні. Буде знижка на ось таку новиночку, сирочок плавлений від своєї лінії, фірмовий і вершковий, сімдесят грамів і акційна ціна тринадцять п'ятдесят. Наш сік, сік томатний, сіллю, об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів і акційна ціна сорок гривень. І також наш сік яблуко, об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, сорок п'ять сімдесят.
І також наш сік яблуко, виноград, гранат і мультивітамін, об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів і акційна ціна тридцять шість. Молоко від Своєї лінії два кілограма, жирність три і два відсотки і ціна сто вісім. Знижка буде на шоколад від Рошен. Лакмі молочна з різними начинками, полунична начинка, шоколадна начинка двісті сімдесят п'ять двісті дев'яносто п'ять грамів і акційна ціна сто вісім. І знижка ще на шоколад від Рошен Лакмі, цілий лісовий горіх та шоколадна начинка двісті дев'яносто п'ять грамів і ціна сто двадцять сім. Знижка буде на ось такий набір від Конті з Днем Святого Миколая двісті дев'яносто п'ять грамів і акційна ціна дев'яносто п'ять. І від Рошен новорічна ось така ялиночка чотириста грамів сто двадцять дев'ять дев'яносто. І знижка буде на ось такий адвент-календар від Millennium двісті п'ятдесят грамів і ціна сто п'ятдесят п'ять. Молочний шоколад від Мілка Святий Миколай дев'яносто грамів сто двадцять гривень. Знижка буде тільки один день, четвертого грудня, на ось такий шоколад молочний Мілка з альпійським молоком і полунична начинка дев'яносто грамів і акційна ціна тільки один день п'ятдесят. І знижка тільки один день, четвертого грудня, на ось таку шоколадну фігурку Мілка Санта. І ціна п'ятдесят дві гривні. І знижка тільки один день, п'ятого грудня, на ось такий пакуночок новорічний від Конті у вигляді рюкзачка. Цукерочки триста сімдесят грамів і акційна ціна буде сто двадцять. І тільки один день, п'ятого грудня, буде знижка ще на молочний шоколад Святий Миколай шістдесят грамів і ціна сорок дві гривні. Знижка на засіб для прання. Рідкі чотири кілограма, Wash Free, жасмін та лаванда і акційна ціна сто тридцять шість. І знижка буде на капсули для прання Wash Free, дев'ятнадцять капсул в упаковці сто п'ятдесят.
Зубна паста захист від карієсу, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів і ціна зі знижкою сто гривень. Буде знижка на пиво світле Оболонь, об'єм два літра триста п'ятдесят мілілітрів і акційна ціна п'ятдесят чотири гривні. Знижка буде на ось таку горілку Гетьман, об'єм один літр і акційна ціна сто вісімдесят дев'ять. І знижка ще буде на напій Капітан Морган, об'єм нуль п'ять і акційна ціна двісті шістдесят чотири. Це ще не всі акції. Чекаємо повний анонс акції для всіх покупців, а далі хочу показати вам акції для власників картки А Т Б. Знижка буде на ось таке молоко згущене від своєї лінії незбиране триста сімдесят грамів і акційна ціна сорок сім дев'яносто. Знижка буде на ось такий чай, чайні шедеври. Він заварний листовий, чорний, шматочки апельсину, пелюстки квітів шістдесят грамів і акційна ціна сорок п'ять сорок. Знижка буде на ось такий майонез, справжній, шістдесят сім відсотків, триста п'ятдесят грамів вага і акційна ціна двадцять вісім двадцять. Ще знижка на майонез улюблений, п'ятдесят же відсотків жирності, двадцять шість. І знижка буде на майонезний соус салатний, вага триста п'ятдесят грамів і акційна ціна двадцять гривень п'ятдесят копійок. Ще знижка буде на суміш, приправа до плову, до шашлику, до м'яса, до курки і до картоплі від своєї лінії. двадцять п'ять грамів вага однакова і ціна буде однакова вісім гривень тридцять копійок. Водичка особлива питна, негазована від своєї лінії Трускавецька, об'єм п'ять літрів і акційна ціна сорок одна гривня дев'яносто копійок. Знижка буде на драже, мармелад у шоколаді, бомчок сорок п'ять грамів п'ятнадцять дев'яносто. Знижка буде на ось такі котлети курячі, розумний вибір, пакування п'ятсот грамів і ціна сорок шість дев'яносто. Сир з додаванням лосося та кропу плавлений сто п'ятдесят грамів шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ікра мойви солона, водний світ сто грамів п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Знижка буде на ось такі пісочні тарталетки день у день сто сорок грамів і ціна тридцять шість вісімдесят.
Також буде знижка на ось такий сирочок в глазурі, смак апельсину і ціна одинадцять вісімдесят. Знижка на прокладки щоденні Бела двадцять штук в упаковці двадцять сім дев'яносто. Знижка буде на ось такий шампунь, два в одному, шампунь та кондиціонер. І шампунь Мен чоловічий. І акційна ціна сорок шість дев'яносто. Знижка на туалетний папір. Ось Elite Soft від Свеліні білий, чотири штуки в упаковці, п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. І знижка буде ще на ось такий крем для рук. Зволожуючий, інтенсивно зволожуючий, і акційна ціна п'ятнадцять дев'яносто. Знижка буде на корм для котиків, для пухнастиків, смаки в асортименті. І акційна ціна тридцять одна гривня дев'яносто копійок. І також корм від Свеліні для собачок. М'ясні шматочки в соусі з телятиною. Кіло двісті сорок, сімдесят чотири п'ятдесят. І знижка ще на ласощі від Свеліні для собачок. Ласощі з яловичиною та птицею у вигляді кісточки. Так. І акційна ціна тридцять одна гривня сімдесят копійок. І також корм від Свеліні для собачок з яловичиною сто грамів двадцять п'ять п'ятдесят.